Вони прибули із різних куточків планети, щоби припинити російський терор в Україні. Вони залишили мирне безпечне життя, щоби зброєю і хоробрістю захистити невинних. Більшість з них можуть піти будь-якої миті, але воюватимуть до перемоги. Вони роблять у бою неймовірне та повертаються на фронт після важких поранень. Вони совість людської цивілізації. Воїни Інтернаціонального легіону оборони України.
I was a manager, a bakery manager uh, back in Sweden.
Я працював менеджером у пекарні в Швеції.
I had um, ended my army career for eight years ago, and um, I was baking bread uh, as a manager, <laughs> or manager, uh, manager for that department, and I play death metal <laughs> in the death metal band as a hobby.
Свою військову кар'єру я завершив вісім років тому. Займався випіканням хліба, був керівником відповідного відділу в пекарні. Граю в дез-метал гурті, це моє хобі. Також, звісно, займаюся своїми дітьми. Вони вже досить дорослі, найменшому сімнадцять років, але ви знаєте, малі діти – малі клопоти, великі діти – великі клопоти.
Of course, uh, take care of my kids. Uh, they are now pretty.
Олівер володіє унікальною військовою підготовкою та має серйозний бойовий досвід.
I have um, um, been in, uh, serving in the Swedish Army uh, for since nineteen ninety-six, uh, in different, different positions, but I'm trained as an Arctic Ranger, and um, um, main um, a main task there was uh, anti-tank, uh, anti-tank unit uh, moving uh, through uh, landscape to uh, hit enemy tanks, and that's my training.
Я служив на різних посадах у шведській армії з дев'яносто шостого року. Пройшов підготовку по спеціальності арктичного рейнджера. Моїм головним завданням була робота у складі протитанкового підрозділу, переміщення по місцевості і ураження ворожих танків. Брав участь у кількох місіях – Косово, Македонія, Афганістан, а також коротка місія в Ліберії.
Олівер – громадянин Швеції, значна частина його родини з Естонії. Російське повномасштабне вторгнення в Україну у День Незалежності Естонії Олівер сприйняв як особистий виклик.
It's my family history that uh, told me that uh, I, when I, twenty-fourth of February, when the war started, that everybody said it will, war will not start because blah, blah, blah.
Мене підштовхнула моя сімейна історія. двадцять четвертого лютого, день, коли почалася війна, про яку всі говорили, що її нібито не буде, це День Незалежності Естонії. Це було досить дивно, бо ми збиралися святкувати День Незалежності у той самий день, коли Росія вторглася в Україну.
It's actually Estonian Independence Day. And it was, uh, it was pretty um, confusing because we want to celebrate Independence Day on that day when Russia invaded Ukraine.
Ще до цього я сказав своїй сім'ї, що якщо війна таки почнеться, я мушу поїхати туди. Тому вони знали, що цей процес уже був запущений.
Олівер – військовослужбовець Інтернаціонального легіону оборони України. Військовий досвід, служба у Збройних силах Швеції, участь у бойових діях у Косово, Македонії, Афганістані, Ліберії.
Участь у відсічі широкомасштабного російського вторгнення у складі Інтернаціонального легіону Збройних сил України. Спеціалізація «Арктичний рейнджер». Спеціальні навички: майстерне володіння зброєю, стрілецька зброя, гранатомети, П Т Р К, легкі гармати різних виробників і моделей, характер бойової роботи, дії у складі протитанкового підрозділу, знищення ворожої бронетехніки, командування розрахунками важкого озброєння, важка вогнева підтримка штурмових дій піхоти, евакуація поранених, знищення ворожої піхоти у ближньому бою. Арктичний рейнджер з особливим теплом відзивається про своїх побратимів та бойове братерство Інтернаціонального легіону оборони України.
All the, these guys uh, that I have worked with have been here. It, it will be after the, in the beginning when you meet, it's no old, it's um, people that you never met before.
Всі хлопці, з якими я тут працював, спершу це були просто незнайомі для мене люди, а через тиждень ви вже наче сім'я один для одного. Тобі достеменно відомо, за яку футбольну команду вболіває твій товариш, чому він не п'є каву і як він спить.
After a week, you're like a family. Uh, you know exactly what kind of football team the other guy is uh, holding on and uh, cheering for.
Ти знаєш про цю людину все. Ви дуже швидко стаєте братами і сестрами один для одного, і це вражає. Ви розумієте сильні та слабкі сторони один одного, що людині вдається добре, а в чому їй потрібно допомогти.
Uh, why he doesn't drink coffee, <laughs> and uh, um, uh, how is his sleeping habits.
І ви допомагаєте один одному, підтримуєте чим необхідно.
You know everything about that person in pretty, uh, you being like brothers and sisters in so fast time.
Все це стосується і загиблих побратимів. Всі вони були чудовими солдатами. Я пишаюся тим, що служив із ними, і я сподіваюся побачити їх усіх ще раз у Вальгаллі.
Uh, it's important, impressive. But um,
Олівер детально пам'ятає свій найгарячіший бій.
it was a couple of months ago
Це було кілька місяців тому. Я був у групі вогневої підтримки для двох штурмових груп, які мали зайняти ворожі вогневі позиції і відтіснити противника назад у посадку.
uh, when I was a part of a support, uh, car, support team for two assault teams that uh, was um, uh, overtaking from our side, overtaking enemy positions and pushed them back into a tree line.
Цілий ранок по нас вели постійний вогонь два ворожі танки і одна рапіра. А також зі сторони посадки по нас стріляли російські солдати. Тож ми стріляли в ту посадку, мабуть, з усього, що у нас було.
And um, whole morning, uh, one Rapira cannon and two tanks shot at us uh, continuously.
сорокаміліметрові гранати, постріли ер пе ге, а те чотири, гвинтівки п'ять п'ятдесят шість, кулемети сім шістдесят два.
Another, another fire uh, from, uh, from the tree line from Russians.
Ми добряче прочесали цю лісосмугу і притиснули противника до землі.
So we, um, we actually fired probably everything we had <laughs> in that tree line.
Коли ми пішли звідти, там уже було тихо. В той час наші штурмовики вибили росіян з їхніх позицій.
forty millimeter grenades from uh, grenade launchers, R P Gs,
Того дня ми досягли нашої мети. Але, на жаль, ми втратили кількох хлопців.
Арктичному рейнджеру із побратимами доводилося захоплювати ворожі позиції. Побут і культура російських окупантів справили гнітюче враження на Олівера.
Russian equipment, the burned one <laughs> is everywhere.
Згоріла російська техніка і спорядження – це просто фантастика.
<laughs> Fantastic.
Деколи зустрічаємо і повністю функціональну техніку, яку вони залишили при відступі.
Um, even um, whole functioning Russian equipment that they left behind, we have uh, occasionally met up.
І, звичайно, окопи, сухі пайки, залишені боєприпаси. Коли ми заходили в окопи і бачили все, що вони там залишили після себе.
And of course, uh, the trenches, uh, the ration packs, the ammunition that leave behind.
Я розумію, окопне життя – це завжди не весело. Але, мабуть, їхні офіцери забули сказати їм, що в окопах взагалі-то треба прибирати.
Uh, when we come to the trenches, Find all the, the rest and um, the trench life is never fine, but um, I don't know, probably their officers don't tell them to clean the trenches up.
Ще один момент – тіла їхніх загиблих. Російські трупи зазвичай залишаються у прифронтових селах. Їм на це насправді байдуже. Вони не забирають тіла своїх бійців. Бувало, ми кілька разів забирали псів, які гризли ці трупи. Вони залишилися там самі, без їжі.
One thing more I want to add, if it's okay.
Ну і далі ви розумієте.
Um,
Зі своїм підрозділом Олівер пройшов через пекло боїв за Бахмут.
it's fierce. It's very fierce, intensive fighting, twenty-four hours a day.
Там жорсткі бої. Жорсткі, інтенсивні, цілодобові бої.
Uh, heavy shelling, heavy machine guns, rockets.
Масивний вогонь артилерії, кулеметів, ракетні обстріли. Це позиційні бої, оборона і наступ на позиції.
Um, um, it's a position fighting between uh, defensive position, offensive positions.
Інтенсивність дуже висока. І ціна висока теж, звичайно. Я не буду говорити про відсотки, яке співвідношення вбитих росіян до вбитих українців.
Um, it's intense and uh, it's costly, of course.
Але росіяни несуть там величезні втрати. Величезні.
Uh,
Саме там, під час евакуації пораненого побратима, Олівер отримав поранення.
we got several wounded from uh, that hit.
У нас було декілька поранених від того обстрілу.
So when it hit, uh, we had one guy that went in, um, in point man position and carrying uh, weapons because uh, we carried um, leather, leader.
В момент влучання один із нас йшов попереду зі зброєю у дозорі, а інші несли ноші з пораненим. Коли відбулося влучання, я усвідомив, що поранений, я закричав «Я поранений!». Дозорний уже зайняв укриття і відгукнувся «До мене!
Uh, so when we got the hit and I realized that I'm hit, I sh shouted, I'm hit, I'm hit.
До мене!». Це тактично правильний варіант дій у таких ситуаціях. Треба вивести себе з-під вогню.
And the other guy had already taken uh, cover and shouted, come to me.
Снаряд ворожого танку і поранення декількох легіонерів не завадили команді виконати завдання та врятувати товариша, якого поранили першим.
Yes. Uh, he's in hospital. Uh,
Так, він зараз у госпіталі. З ним все нормально. Він сильна людина, він впорається.
he, uh, he's a strong one.
Після лікування та короткої відпустки Олівер планує повернутися на фронт.
I will uh, recover uh, soon. I hope uh, it, it seems like soon, and then um, uh,
Сподіваюся на швидке одужання. Потім беру коротку відпустку і повертаюся назад до свого підрозділу.
a short uh, vacation and then back to unit.
Друзі і співвітчизники підтримують Олівера. Багато з них сьогодні воюють або допомагають Збройним силам України в якості волонтерів.
Yeah, they're curious. And everybody back in, um, I probably go back to Sweden uh, a couple of weeks.
Людям вдома цікаво знати, що тут відбувається.
Volunteer, uh, volunteer work, a lot of Swedes here.
За кілька тижнів я, мабуть, поїду до Швеції. Там всі підтримують Україну.
Um, so it's, uh, you also, you, you Ukrainians have shown world how to be united
В центрі нашого міста встановили чи не найбільший прапор України. Людям не байдуже. Багато хто допомагає як волонтери. Багато шведів приїхали сюди. Ви, українці, показали світові приклад єднання, і це передається далі.
and actually express, because all, always, uh, also even there's, um, uh, in, the, uh, in, my, uh, in our countries, you see the people are gathering around one cause just to help.
Ти бачиш, як люди об'єднуються навколо єдиної мети, просто щоб допомогти чимось. І це вражає.
And that's impressive.